Про що ви шкодуєте, що зробили зі своїм тілом? Не займалася спортом і не ходила до стоматолога протягом семи років. Підтримую думку про стоматолога. Соромно зізнатися, але я не ходив до нього майже десять років. Коли я нарешті набрався сміливості і пішов, у мене, на щастя, не було ні карієсу, ні серйозних проблем. Генетика, мабуть, відіграє в цьому величезну роль. Найбільше мені шкода лікаря, якому довелося користуватися киркою, щоб видалити сторічні відкладення зубного нальоту. Соромно за це, я могла б любити себе все життя, не переймаючись думкою інших. Це легше сказати, ніж зробити, але почніть з малого. Щодня знаходьте у дзеркалі щось, що вам подобається. Згодом вам буде подобатися все більше і більше, а потім раптом вам сподобається все. Сподіваюся, ви скоро приймете себе. Це, мабуть, не глибоко. Я ненавиділа свої веснянки. Я їх усі випалила. Професійно. Потім вперше за багато років побачила своїх братів. Я більше не схожа на свою сім'ю, тому що у них у всіх милі цяточки веснянок, а у мене просто немає нічого. У всякому разі, це лише мій жаль. Я ненавидів свої веснянки, коли зростав, оскільки з мене знущалися через них. Зараз я до них нормально ставлюся, і так багато людей хочуть мати веснянки. Я й гадки не мав, що їх можна вивести. І, мабуть, у підлітковому віці піддався б спокусі зробити те саме, якби знав, що є така можливість. Засмага в соляріях – найбільший жаль на сьогоднішній день. Я прийшов сюди, щоб сказати ось що. Я хотів би, щоб у школах нас, дітей і підлітків більше вчили про це. Я не усвідомлював, наскільки це шкідливо, поки не переїхав до Австралії і не побачив, наскільки по-іншому про це говорять дітям у школах. Вони не можуть вийти на вулицю, якщо забули капелюх від сонця, не нанесли сонцезахисний крем тощо. Я помітив величезне відродження популярності засмаги, і мої студенти зараз просто одержимі нею. Я роблю все можливе, щоб розповісти їм про те, наскільки це шкідливо, але зараз це дуже популярно на TikTok – трикутні лінії засмаги в зоні бікіні. Не носити беруші на гучних концертах. Дуже хотілося б мати можливість сидіти в тиші. Ну, взагалі. Я знайшов цю пораду в інтернеті, зберіг її кілька років тому і вирішив поділитися нею. Про всяк випадок, якщо вона вам допоможе. Покладіть долоні на вуха і постукайте пальцями по м'якому місцю на потилиці. Повинен виникнути резонанс і відчуття, ніби ваша голова знаходиться всередині барабана. п'ятнадцять-тридцять секунд. У більшості людей на деякий час зникає шум у вухах. Боже мій, я щойно зробив це, і це абсолютно спрацювало. Я вже й забув, як це насправді тиша. Дякую.
Куріння впродовж багатьох років. Я також багато років палив, але, як не дивно, більше шкодую про свої стосунки з їжею. У мене жахлива сімейна історія хвороб серця з обох боків. І, звичайно, я не знав про це так багато, коли був молодшим. Але я їв жахливу їжу і прожив свої студентські роки в основному на локшині. Тоді це було дешево, і я думав, що мені це зійде з рук, бо я не набирав вагу і не показував жодних зовнішніх ознак, але зараз мені сорок три, і в моїх артеріях вже з'являються помірні відкладення бляшок. Додайте до цього, що навіть незважаючи на те, що протягом останніх десяти років я приділяю досить багато уваги типам і кількості їжі, яку я вживаю, я все ще борюся з імпульсами до переїдання. Ліпосакція знищила мій живіт. Я ніколи не покажу свій живіт на людях. Він такий грубий і нерівний. Моя сестра медсестра і кілька років працювала в кабінеті пластичної хірургії. Це була дуже авторитетна компанія з тисячами клієнтів, серед яких були й знаменитості, дивовижні хірурги, дивовижні медсестри. І все ж деякі люди виходили звідти з горбистими животами і стегнами. Вся правда в нашому тілі, як воно вирішує перерозподілити жир, який у нас залишився, і як ми набираємо вагу за рахунок відсутніх жирових клітин. Моя сестра ніколи не робила собі жодної процедури, хоча могла б отримати дві безкоштовно щороку. Люди трохи асиметричні. Не наносила сонцезахисний крем, коли була молодшою, особливо на руки. Зараз я так соромлюся їх. Зверніть увагу на корейські сонцезахисні засоби. Вони набагато менш жирні і мають кращий захист загалом. У мене є кілька, і обидва вони більш схожі на зволожуючий крем, ніж на сонцезахисний, і ніякого дивного білого відтінку. Beauty of Joseon має дуже популярний сонцезахисний крем, тож так. Я страждав від розладів харчової поведінки. Я пройшов шлях від крайнощів, коли я не їв нічого, до іншої крайності, коли я їв багато. Я відчуваю, що пройшовши через обидві проблеми, від недоїдання і відмови навіть від обіду до нав'язливості і переїдання, я відчуваю, що ці дві речі вплинули на моє здоров'я. Татуювання. Я б хотів, щоб я не шкодував про них і постійно отримував компліменти. Вони не мають жодного негативного значення, але я зробив їх у молоді роки, коли у мене було більше травм і менше підтримки. Тепер, коли я став старшим і перебуваю в кращому місці, я відчуваю себе так, ніби ношу старий одяг, який переріс мене, але змушений носити його щодня. Це наче частина мого тіла, яка насправді не моя. Це гірко-солодко. Я теж. Особливо, коли я почав робити татуювання, я заповнив майже кожну частину свого тіла, до якої міг доторкнутися. Деякі з них я люблю, деякі з них з відеоігр, а деякі абсолютно безглузді. З одного боку, я дивлюся на них і думаю, я колись був цією людиною, подивіться, як я виріс. А з іншого боку, я дивлюся на них і думаю, Господи, про що я думав? Якщо я видалю якесь із них, то це буде плямиста, вицвіла смуга на моєму лівому вказівному пальці. Це буде виглядати так потворно, коли з часом на моїй руці з'явиться розкішна обручка. Стрес також підвищує рівень цукру в крові, що робить вас більш схильним до переддіабету, і в цілому збільшує запалення, яке шкодить організму сотнями способів. Ви можете заглибитися, читаючи про це, але насправді найкраща помста – це рухатися далі, незалежно від того, який стресовий фактор варто відпустити. Займіться медитацією, фізичними вправами, сном, ліками від тривоги тощо. Грудні імпланти. Ненавиджу, наскільки вони стали нормальним явищем. Я думала, я буду сильною жінкою. Вони відчуваються в твоєму тілі огидно, хоча люди говорять, що вони просто відчуватимуться частиною тебе. Також викликали хронічне запалення. Я видалила їх через п'ять років, і коли я дивлюся на фотографії, моє обличчя виглядає набряклим. Я миттєво схудла на три кілограми, а імпланти загалом важили менше одного кілограма. Єдина перевага того, що я їх встановила, а потім видалила, полягає в тому, що тепер мені подобаються мої крихітні груди. З грудними імплантами я відчувала себе такою об'ємною. Сидіти в офісному кріслі протягом сорока років. Я працюю в громадському харчуванні. Це робота, на яку багато людей дивляться зверхньо і, здається, жаліють мене. Я скажу вам, що я багато рухаюся поза роботою, їм і сплю в один і той же час, отримую сонячне світло і маю свободу. Я цілими днями на ногах, ходжу, нахиляюся, розтягуюся, сміюся, тягнуся, рухаюся. Я ніколи не міг не рухатися, не жалійте мене за те, що я працівник сфери обслуговування, якому трохи за тридцять. Я у відмінній формі і почуваюся фантастично. Мій роботодавець забезпечує щоквартальний масаж. Навіть якщо я не маю багато грошей на речі, у мене здорове і збалансоване життя з миттєвим стресом, але невеликою відповідальністю. Я не проміняю його на сидіння в жалюгідному офісі без вікон. Жалкую, що я не носила капи після зняття брекетів. Я зняв брекети близько двадцяти чотирьох років тому і досі одягаю капи щовечора. Якщо я коли-небудь забуваю їх, наприклад, під час подорожей, то коли повертаюся додому, вони здаються дуже тугими. Я відчуваю, що мої зуби все ще намагаються повернутися назад. На даний момент я вважаю, що це на все життя. Але я поставив брекети в коледжі і заплатив за них сам, тому я дійсно усвідомлював, яку інвестицію я роблю. Випив понад п'ятсот літрів рому та бурбону протягом трьох років. Зараз я тверезий вже чотириста п'ятдесят дев'ять днів, але моє тіло пройшло через пекло, і більша його частина так і не повернулася до повноцінного зцілення. Я теж, краще б я ніколи не відкривав для себе алкоголь. Я пишаюся тобою. У мене п'ятсот тридцять чотири дні.
Моє життя стало набагато кращим. Я скинув двадцять кілограмів, у мене більше немає нестерпної тривоги. Я сплю замість того, щоб втрачати свідомість. Мені подобається виходити на вулицю і робити щось замість того, щоб просто сидіти вдома і пити пляшку горілки. Життя набагато краще без алкоголю. Перебування у токсичних стосунках занадто довго. Безліч негативних побічних ефектів просто жахливі. Сто відсотків. Мене вражає, коли я озираюся назад на те, що, як я вважав, я заслужив. Не прислухатися до свого організму, наприклад, коли йому потрібно було відпочити. Так, ваше тіло схоже на автомобіль, в тому сенсі, що ви можете їздити, коли бак порожній, але тільки недовго і не часто. Це також шкодить вашому тілу. Хочеш більше таких історій? Підпишись, щоб не пропустити нові випуски. І обов'язково переглянь інші відео. Обіцяю, вони тебе здивують. Дякую, що ти тут.